Тестуємо новиночку на гачок. Отримали ось таку новинку від Lanaso. До цього ми з вами дуже гарно були знайомі з ось цим представником Gera Extra, а тут трішки щось інше. Давайте подивимось. Спочатку читаємо, що нам вказав виробник. сто відсотків поліестер, сто грам у моточку, але сто двадцять метрів. До речі, дуже-дуже гарний метраж. Вистачить на одну іграшку. Ну, а далі все як завжди. Використання спиць шість-сім міліметрів. Можна прати, ручне прання при тридцяти градусах. Ми це і так знали. Ну, а тепер давайте подивимося, що ж буде на гачку. Порівнюємо з попереднім представником. Це Lanaso Gera Extra. І що ж ми бачимо? Якщо цей шнурочок більш кругленький, то цей більш плаский. По об'єму вони відрізняються. Тактильні відчуття. Попередній представник чіткий плюш, плюшова, плюшова. Тут на дотик я відчуваю велюр. От він мені прям велюровий. Ну, а тепер давайте в'язати. Цей пров'яз я зробила гачком три з половиною. Замало взяла, але нехай буде, щоб показати вам, яке щільне полотно в мене вийшло. Цей зразок із Gera Extra також зв'язаний гачком три з половиною. І тут ви бачите неозброєним оком, наскільки ці стовпчики об'ємніші, ніж тут. Це непогано, це можна використати, але просто у порівнянні вони дійсно відрізняються. Пробуємо далі. Найчастіше ваше запитання, чи сиплеться вона. Як ви бачите, я дуже легко розпускаю, і з нею все гаразд. Якщо я навіть почну ось так знущатися, то ви побачите, що вона дуже-дуже міцно тримається основи. Для того, щоб розпускати плюшеву пряжу, дам одразу пораду. Робіть це ось так горизонтально. Середній представник так само дуже легко розпускається. Для розпускання виглядає доволі нормально. Поміняла гачок на три сімдесят п'ять, то можу сміливо сказати, гачок від трьох сімдесяти п'яти до чотирьох з половиною, в залежності від того, що ви в'яжете. Для чого підійде? Та для всього, дівчат. Речі, пледи, сумки, шапки, рукавички, ну і, звичайно, іграшки. А ще хочу сказати, що вона, з-за того, що вона пласка, буде гарно виглядати в візерунках, ну, наприклад, в шишечках. Ось така красотка. Ось я відчуваю, що буде в мене ще один солодунчик. Треба ж зв'язати.